Вітаю вас, друзі, на хвилях передачі «Козацькі джерела». двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було офіційно затверджено синьо-жовтий стяг як державний символ України. І прапор є одним із головних державних символів нашої держави, як і в будь-якій державі, що має трансформацію і розвиток, державний прапор також претерпів еволюцію. І більше про це нам розповість пан Роман.
Дякую, пані Наталка. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні хочемо підняти одну із тем, яка е, дуже е, лежить в душі українців, це про державний прапор України. Ми знаємо, який еволюційний шлях він пройшов до того, що двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України постановою своєю прийняла про державний прапор України. Державний прапор України складається з двох рівно великих полотнищ синього і жовтого кольорів. Голубий, синій зверху і жовтий знизу. Що воно символізує? Символізує небо, блакить, безмежність, радість і жовті колосся, золото, зерно, тому що Україна – це є житниця всього світу. Це є е, хліб, це є життя. І таким чином українці дуже сподобалися ці два кольори, і вони взяли за основу от символ України, державний прапор, синьо-жовтий прапор. Якщо взяти еволюцію цього прапора, то вона не випадково стала, цей прапор став нашим державним символом. Ще за Київської Русі в шістсот вісімдесят другому, тисяча двісті сорокових роках ще Володимир Великий використовував прапор, синій прапор з жовтим тризубом на прапорі. Еволюція продовжувалася далі. Ми знаємо, якщо взяти Галицько-Волинське князівство, Данило Галицький так само використовував синій фон з золотим левом. Богдан Хмельницький так само використовував прапор, але вже іншої формації. Він використовував синій фон з золотим козаком на цьому фоні.
І ми знаємо, що вже у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому, двадцятих роках, коли була утворена Українська Народна Республіка, був прапором став синьо-жовтий прапор. Але так як мінялася влада, то деколи Петро Скоропадський мінявся жовтий зверху, синій знизу. Потім прийшли Грушевський, сказав синій зверху, жовтий знизу. Але суть від цього не мінялася. І ми знаємо, що потім вже Петро Скоропадський згодився, що буде прапором України синьо-жовтий прапор. Потім ми знаємо, що коли стала Українська Соціалістична Республіка, прапор цей був ем, заборонений. І тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, двадцять восьмого січня, Верховна Рада офіційно затвердила цей прапор. Але до цього цим прапором користувалися як українські повстанці, українські січові стрільці, які використовували цей прапор у своїй боротьбі за волю і незалежність України. І в тисяча вісімдесят дев'ятому році на Україні піднімали прапор. І в тисяча дев'ятсот дев'яностому році вже був прапор піднятий, ще не було проголошено української держави, а синьо-жовтий прапор вже був піднятий і у Львові, і в Івано-Франківську, і в Тернополі, і в Києві, Київська міська рада так само підняла синьо-жовтий прапор. Це був поштовх до того, що українці це є люди, за які люблять цю свою символіку, і став символом боротьби за українську незалежність. Ми знаємо, що за синьо-жовтий прапор при е, перебуванні України в Радянському Союзі дуже каралися і дуже часто за те, хто носив синьо-жовтий прапор, відправляли до Сибіру. Ми знаємо, що дуже багато людей, які тільки за свою мету ставили для того, щоб синьо-жовта фана або синьо-жовтий прапор майорів від Сяну і до Дону. Тож бережімо свій прапор, зберігаємо і хай він нас єднає східну і західну, північну і південну, тому що ми живемо в Україні і державним прапором України є синьо-жовтий прапор.
Пишаймося, що ми українки, українці. Слава Україні!